Доброго дня, земляки. Довгождана зустріч з Володимиром Олександровичем Ревою у його кабінеті. Скажу відверто, до війни заїздив сюди інколи попити дуже смачної кави і поспілкуватись з дуже цікавою людиною, яка завжди має свою думку. Вот. Але сьогодні у нас такі сумні розмови. Хоча Володимир Олександрович завжди був оптимістом. Я просто заїхав у село Світличне навіть після суботників, навіть після тих спроб щось зробити в селі. Село розбите, повірте мені. Ця частина контори видно добудову. Бачите, це вже зроблено на сьогоднішній день. Зроблено на сьогоднішній день. Там були дірки. Я був на другому поверсі, ті дірки, через яких було видно небо. Дитсадок, посічені дерева осколками. Село Світличне. Село, яке, ну, одне з найбільш постраждалих населених пунктів нашої громади Золочівської. Залишки звичайних невеличких таких прильотів, бачите. Вон один, он другий, третій, четвертий. Розбитий дитсадок, побиті житлові будинки. Оце сьогодні господарство практично відновлює свою роботу. Є велика проблема – це розмінування полів. Село розбите, це очевидно, це пошматоване село. Колись квітуче село, в якому не можна було хати купити. Хати не можна було купити тільки тому, що тут була завжди робота хороша. Ну, така біда. Зараз він матюхатиметься. Ну, ні, не буде, він добрий. Володимир Олександрович, я про ті поля, які я бачив, коли їздив Макарово-Турово, і там вже був декілька разів. Поля добре удобрена земля, на якій вирісли бур'яни в 2 метри. Війна. Чому сьогодні ваша техніка не виходить в поле?
В першу чергу, доброго дня. Василь Савич не тільки заїжджав пить каву, а й зустрічався з нашими працівниками, коли у нас було 100 чоловік працюючих. Зараз ми питаємося відновити роботу. Всі проблеми, які є, вони касаються не тільки нас, а й всіх остальних. Ми питаємося їх вирішувати самі, і у нас є комунікація з владою зараз. Дякую їм також, дуже допомагають. Але є такі питання, які на сьогодні ми не можемо вирішити, не ми, не влада, але це тільки може вирішити наша центральна влада. Це все касається наших полів. Ну, так случилося, що ми в прошлому році у нас було, чи в 21-му році посіяно було 1300 гектарів пшениці.
Ми ні одного гектара не зібрали, вона була відсотків 90 вся спалена запальними бомбами. Ми це наблюдали, я сам особисто бачив це на свої очі. І з осені зараз у нас нема доступу до полів, ми боїмося, дуже багато було прильотів, дуже багато стерчить в полях усіх. Але і саме основне те, що ми боїмося зараз, це мінування. Знаємо, що у нас одна сторона була під окупацією господарства, земель господарства, одна сторона була не під окупацією. От ту сторону ми боїмося, ми з осені дуже багато понаходили, спасибі наш МЧСу, понаходили мін, було розмінування, але зараз все заштопорилося, стоїть, і ми не можемо війти в поле без МЧС, без піротехніків. Тому що реально це життя людей, і без їхньої допомоги ми просто не можемо, боїмося за людей, за техніку, за населення і все остальне. Тому зараз нам обіцяють, але на сьогоднішній день, на сьогоднішнє число, поки продвижок немає ніяких.
Цього року КСП 1 травня не зібрало жодного гектара врожаю. Жодного, жодного гектара. Стою зараз на краю поля і розумію, що заходити туди не можна. Бачите, бур'яни, які хтось намагався підпалювати, ці кляті бур'яни, вони ще і не горять. Пам'ятаєте, була версія того, що було б непогано спалити бур'ян, щоб було легше знаходити вибухонебезпечні предмети, їх тут повно. Але зробити це практично неможливо. Володимир Олександрович Рева говорив, що навіть намагався найняти відповідну техніку, купити якийсь трактор, який може безпілотно їхати і знаходити якісь металеві предмети, але все рівно без фахівців, саперів все це не дасть результату. Зараз він щомісяця поновлює запит на дозвіл працювати в полі. Робить це, мабуть, з тою метою, аби сюди приїхали сапери і розмінували, але, мабуть, ще не час це робити. Це одне із полів 1 травня. Поряд ще одне поле з вигорівшою пшеницею. Там була пшениця і просто вона вигоріла просто, та і все. Весна почалась, вже фактично весна почалась, і ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день вже у нас би в поле пора виходити, да? Якби це був нормальний рік, ви б вже вийшли в поле?
Ми б вже, я думаю, що прикрили влагу і настраювались би сіяти ярові та технічні культури, ярові зернові культури і технічні культури. А зараз, в принципі, у нас є техніка, спасибі нашим працівникам, які Допомагали нам спасати її військовим Збройним силам, які допомагали нам. У нас збереглася техніка, у нас є семена, у нас є всі можливості сьогодні обрабатувати землю.
Володимир Олександрович, у вас на початку війни, я знаю, що ваше господарство дуже багато техніки передало в ЗСУ. Зараз вже я гірше вам не зроблю цієї інформації, тому що розбите господарство дуже сильно. Але це був такий факт. Я просто зустрічав такі відгуки військових.
Давайте всі ті питання, які що ми працюємо з перших днів, всі жителі Золочівщини знають нашу позицію, яка була з перших днів війни по відношенню до військових, до населення Золочівщини, до населення Світличного, Турова, Макарова. Ми не припиняємо цю співпрацю і працюємо, і далі будемо працювати.
Тваринництво не залишилось зовсім.
Давайте цю тему піднімати.
Не буду все, я розумію. Да, все не буду. Це дуже боляче, я розумію все.
Якщо ви наших побачите всього це, я одне скажу, от що можу сказати, якщо б у нас би була, от вернути все те, що, якщо б ми не знали, вернути, я поступав би і мої спеціалісти, от ми аналізували, як ми робили.
Да. Не будемо про це.
Я думаю, що в тих би самих умов ми поступали так, як ми поступали тоді.
Ви б нічого не змінили в минулому, так?
Тому що ми поступали, ми питалися зберегти наше тваринництво, навіть вивозили телят і все остальне, але маємо те, що маємо на сьогодні.
Є ще одна дуже сумна історія, стосується вона тваринницької галузі. Уже потім, коли я вимкнув камеру, Володимир Олександрович розповів, як в кінці березня, коли почалися обстріли його господарства, вони намагалися вивозити худобу, телят. Приїхали газелька, і газельку прицільно почали розстрілювати рашисти. Розстрілювали вони і будь-які вантажні автомобілі. І тоді селяни вивозили корів навіть легковими машинами. Уявіть, як це було. Що дуже сумно, що не вдалося прилаштувати телят задарма, просто прилаштувати телят в інших господарствах. Реві відмовили колеги. Отака біда. Я спілкувався з Рисовим <clears throat> Анатолієм Васильовичем, головою військової адміністрації районної. Сьогодні повинна була бути зустріч, ми повинні були в тому числі побалакати і про компенсації сільгосптоваровиробникам. Він казав, що якісь кошти будуть надходити господарствам, які постраждали безпосередньо від війни. Ваше господарство постраждало. Можливо, ці кошти й будуть, я так розумію, ви в курсі цих рухів, так?
Наскільки я на сьогоднішній день знаю, навіть механізму немає відшкодування по бізнесу, по частному сектору.
А закордонні якісь Меценати існують.
Я одне скажу, от, які потрібні документи, ми їх оформили, оформляємо, фіксуємо збитки. Питання ж навіть не в збитках. Питання те, що у нас колектив був 100 чоловік працюючих. Десь зараз всі люди, село, ви ж приїжджали, бачили, да? Люди зараз потихеньку питаються сюди заїхати, жити, хочуть жити, хочуть робити. Зараз питання по селу це номер один, це інтернет, тому що не можуть діти учитися. Це проблема, притом серйозна проблема. Ми не можемо. Світ, газ ще осінню зробили, дякуємо. Але по інтернету це тяжке питання і для відновлення роботи це дуже, ну, негайне питання, яке потребує вирішення.
Це приватні структури, вони ж зацікавлені, наскільки я знаю, чому вони ще не тут. Хлопці старались під час війни, поки так, да?
Ну, поки так.
<clears throat>
А по поводу збитків і всіх остального питання, поки я думаю, що це питання потрібно буде ставити після перемоги, і якщо держава буде розуміти, що їй потрібне тваринництво, то ми готові і ми хочемо і будемо працювати. Але це на сьогодні це не від нас залежить.
Ясно. Звичайно, Світличне залікової рани. Те, що я бачив тут раніше, відразу після того, як можна було їхати до Світличного, то були жахливі картини. Зараз селяни повертаються. Цікаво те, що усім 100 працюючим, за словами Володимира Олександровича Реви, були виплачені повністю зарплати. Заробітні плати в цьому господарстві в селі Світличному КСП 1 травня були офіційно одні з найвищих у нашій громаді. Бачите, там далеко поля, які не оброблені. Тобто господарство перед своїми працівниками боргу немає. Отак от виглядають будинки в селі. Це все зараз біль, який Володимир Олександрович переживає дуже тяжко. Я взагалі тих, хто знав його раніше, пам'ятають його зовсім іншим зараз. Це людина, яка готова до роботи, але скільки він пережив просто. Скільки пережили люди, які тут мешкають в цих краях. Там далі села Макарова, Турова, звідти ми репортажі вже робили. Ті села були окуповані. Це село Світличне повністю обстрілювалося постійно. Обстрілювалося.